Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір «Кровава битва» на чотирьох зіркових героях без червоного кольору. Так, давайте подивимося, що там оборона. Угу. Оборона вже пропустила. Ну, нічого. Це тільки початок. Подивимося, що буде далі. Ну, давайте спробуємо атакувати. Подивимося, що у нас вийде з атакою. Так, ну, ким ходити навіть не знаю, мабуть, давайте візьмемо туманку, візьмемо Люську, візьмемо ось таку її. Можливо, так, нам потрібно там буде себе знімати. Можливо, тоді ще взяти Гріфіна швидкого і зелених, напевно. Ось такого Кедмана. Угу. І, можливо, ще Гензеля. Ну, давайте якось так спробуємо. А там подивимось, що буде. Там подивимось. Угу. Так. Ну що ж, поїхали. Оборонка міцна. Зараз подивимось по камінчикам. Ну, давайте ось так четвірочку робимо. Тут ще зробимо трієчку. Спробуємо знайти, можливо, зелений знизу заїде під кристальчик. Заїхав. Добре. Так, давайте пробиваємо сюди. Угу. Заберемо, напевно, ось так Марселя. Тепер зелені. Ще трієчка зелених. Гензель може відмахнутись. Але давайте спробуємо його заблокувати все ж таки. Добре, у нас це вийшло. Тепер жовті. Блокуємо цю сторону. Гензелю скидаємо ману.
Угу. Добре, давайте ще раз зарядимо. Блокуємо туманку. Не блокується. Тоді пробиваємо її і ось так зелені, я думаю, вистачить. Угу. Ну, все, добиваємо. Добре, перший бій дуже чудово, камінчиків було достатньо. Поїхали далі. Угу. Так, це обжора. Ну, давайте так і поїдемо. Поїхали. В принципі, команда непогана, атаки. Подивимось, що буде тут. Так. Ну, давайте ось так синій кристал зробимо. Звісно, тут трічку прокинемо в Тібуртуса. Давайте ось так. Спробуємо ось так. Ще жовтими добити його, добре. І ось так підтягнемо. Чудово. Так, цих трішки сповільнимо. Спробуємо цього добити. І тут пошукати зелений. Добре. Так, давайте візьмемо ще один камінчик зелений. Чудово. Цих блокуємо ось так. Тут блокуємо ось так. Спробуємо, мабуть, добити Гретель. Добре. Червоний кристал. Чистимо поле. Там зараз улетить все. Угу. Так, давайте четвірочку зелених. Добре. Так, Соню блокуємо. Добиваємо цього. Чистимо знову поле, там жовті будуть. Ось так. Доб'ємо, певно. Добре. Так, ну тут теж все чудово вийшло. Так, поїхали далі. Угу. Кедман, Лісю. Ну що ж, теж поїдемо такою командою. Люська тут в костюмі в першому. Вона ману підрізає. Так, давайте обережно трієчку ось так зробимо. Тут вже полянка не така чудова. Давайте ось так прокинемо.
Пошукаємо жовтий. Немає жовтого. Тепер ось так сині. Ось вони жовті, але цього замало. Давайте ще жовтий шукати. Ось вони, добре. Тихо, тихо, тихо. Тільки Люську не зарядіть, будь ласка. Ще б трішки і зарядили. Давайте ось так. Ухиляння поставила. Ну, спробуємо заблокувати. Заблокувались. Давайте її будемо пробивати. Ось так зелені тепер. Добре. Так, ми її з одним зеленим камінчиком доб'ємо. Спробуємо добити цю. Блокуємо зайця. Так, давайте почистимо трішки поле. Угу. Ось так навіть добиваємо. Ще жовті. Трішки нам не вистачило. Ну, давайте в нього, він вже сам нічого нам не зробить. Можливо, когось і доб'є, але ми зараз його доб'ємо вже камінчиками тоді. Теж ухиляння поставив. Так, добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Контратака. В самому кінці. У нас, якщо що, то Люся може знімати. Кедмана ми, напевно, візьмемо ось такого тоді. Він і знімає, і блокує. Поїхали. Ну, давайте ось так трієчку пропустимо. І ще раз ось так. Тепер ось так підіймемо. Буде у нас четвірочка жовтих. Четвірочка жовтих. Да, поляна не... Ну, давайте робимо ось так четвірку. Так, це вже дуже погано. Давайте ось так ще трієчку. Угу. Кедман зарядився, чудово. Давайте спробуємо. Давайте тоді ось так, напевно.
Так, заблокуємо, мабуть, ось так орлу і пошукаємо тут жовтих. Немає. Давайте ось так обережно. Ось вони жовтенькі приїхали, це чудово. Але там вже той заряджений. Ну давайте через нього прокинемо. Сподіваюсь, він нікого нам не вб'є. Не вбив. Поляна полетіла. Там кіпріот відпрацював впусту. Так, ось так. Давайте ось так. Заблокуємо. Кіпріота, напевно, доб'ємо. Сюди пробиваємо ось так. І блокуємо, і добиваємо. А, камінчики навіть не знадобились. Добре. <clears throat> Так, ну що ж, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Ну, ось починається кальо. Два контратакери. Ну, поїхали. Поїхали. Команда така дуже сильна. Дуже сильна. Ну, давайте ось так прокинемо, там жовті зберуться. Добре. Трієчку ось так в кальо. Дуже багато не нашого кольору. Давайте ось так. Так, спробуємо знайти зелений кристал. Добре, ми його знайшли. Так, контратака є, але давайте ось так. Ми зарядилися. Знімаємо, блокуємо кольо. Давайте спробуємо жовтий знизу знайти. Немає. Тоді ось так. Угу, Джафар чи Джаріф. Так, нам потрібно в першу чергу кольо забрати. Ось так, ось так. Ну і сюди ж тоді пробиваємо лісю. Угу, заблокувались. Тепер зеленим, можливо, азмії вистачить? Ні, не вистачило. Так, давайте будемо шукати камінчики наші. Ось тут буде ще у нас жовтий. Так, ну тут вже гаряче починається скоротех.
Давайте. Так, скільки контратака ще буде? Один хід. Тоді давайте спробуємо цього забрати. Угу. Добий його. Не добило трішки. Так, сюди блокуємо. Угу. Давайте, напевно, доб'ємо цього. І тут два жовтих, можливо, йому вистачить. Не вистачило. Зараз зірветься паразит. Ну, давайте ось так. В пустоту жовті. Ось так ще жовтими добиваємо, добиваємо. Ну, тут важкувато було, але, в принципі, ми впоралися. Так, топ-1, добре, оборона є. Рейтинг 1883 місце. Ну, в принципі, непогано. Подивимося, як буде оборона далі тримати. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.